Всім привіт, друзі! В цьому відео я буду вам показувати відео, точніше не відео, а знімати його, саме відео про Лего маньяка. Це відео буде дуже просте, тому що воно буде з Лего. Воно дуже просте, тому що воно валиться, дуже легко валиться Лего. Ну, не дуже легко валиться. Ну, так собі. І ми починаємо з того, що у нас у цій сім'ї загинула ось така от дівчинка. Я зробив навіть от ось таку построєчку, як відбувалася ця драка з таким маньяком. Їх було двоє. Так що ми будемо робити, робити по, як сказати, типу покращення по Лего нашому. Та беремо цю построєчку. Витягуємо з нього меч, випрямуємо його. Ось його голова. І ось так. Це в нього є голова. І ми продовжуємо далі, як а не продовжуємо, а я продовжую, а ви починайте. Ту-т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 у. О, дітки, як же це смачно виглядає. Так і хочеться їх з'їсти. Ей, слухай мене, ти їх не з'їси ніколи. Що? Я їх не з'їм? Я тебе спершу з'їм, а потім вже їх. А ти мені вже набрид. Кожен раз псуєш мої плани. Боже, я не псую твої плани. Так що заспокойся, друже. Не люблю тебе. Ну, добре.
Куда ти ото дивишся? Хоч понаблюдати, чи всі сплять? Ні. А, тш. Ай! Больно. Хто встановив тут цю желізну палицю? Це ж боляче. Ага, піймалася. Зараз я тебе уб'ю. А! Чоловіче! А! А! Скажу, друзі, цього вам краще не треба бачити. Друзі, це дуже гарно, що ви цього не бачили. Я його так умовляв її не вбивати. Він її просто пошматував. Ох. Заради цього я зупинив відео, щоб, щоб ви не бачили, що він їй робить. Це було дуже епічно, друзі. О! Поки я його умовляв, він хтось убив цього батька цих всіх дітей, трьох. Які должно бути чотири. Де четвертий? Тут ще четвертий должен лежати. Четвертого немає, друзі. Друзі, четвертого немає. Де він? Ну, якби оця дівчинка не була мертва, вона була б четверта. Ну, де четвертий? Де четвертий? Та ще один хлопчик должен бути. Якщо ви побачили, я в началі відео отак присунув по кроваті, то хто замітив, може тут було три лего чоловічка. Я думаю, що їх було чотири. Не знаю, чому я так думаю, але я думаю, що їх було чотири. Ну, добре. Незважаючи на це, я піду пошукаю маньяка.
Якщо я його знайду, може, я повідомлю якось дітей, щоб вони якось десь сховались, заховалися, підготувались, наприклад. Добре, краще цю палицю прикріпити більш міцніше. Ну, добре. Добре, добре, піду його пошукаю, друзі, а ви, а ви зачекайте тут, а добре? Добре, все. Друзі, друзі, він ось іде. Діти, діти, скоріше, залазьте мені на руку. Давайте я вас візьму. Цей маньяк хоче вас убити. Скоріше. Побудьте тут, а тут ви в безпеці. Будьте тут, нікуди не йдіть. Що? А де мої діти? Вони, напевно, як це сказати? Напевно, десь сховалися. Сховалися? Це ти їх десь сховав у лісі. А, тут не треба прям до камери так підступати. Ось ви де, мої солоденькі. Ні, ні, це не твої солоденькі, це не твої солоденькі. Можна й думати, що це твої там солоденькі якісь. Ні, це не твої. Що? Ні, друзі! Друзі! Друзі, він забирає! Забирає його! Друзі! А тепер ви. Ні, я не хочу! Ні, ні, ні! Відчепись від них! Тікайте, тікайте! Ось сюди. Тут він тебе не знайде, точно. І ти туди йди. Він вас там не знайде. Ти це дарма зробив. А ти це теж дарма зробив. Ну добре, друзі, я буду випускати другу частину А ти більше так не роби. Ми з тобою будемо ще говорити в другій серії з нашими друзями. Так, друзі? Так, друзі, ми будемо з тобою говорити. Я тебе прив'яжу, блін, щас до цієї стіни, і ти будеш там висіти до десь двадцять чотири години. Тому я ще зараз викладу це відео і буду дуже другу частину викладати. А ти будеш висіти ось тут, на стіні, там, де тобі і місце. Поняв? Ну все. Друзі, всім, всім, бувайте, бувайте. Пока-пока всім.